Так що, друзі, всім привітос. Мотнулися сьогодні, забрали машинку в Яготині, заїхали до нашої тьоті Свєти, рибачки, і придбали такого коробця і придбали карасики. Ну, карасики ми не придбали, карасики Шелудьку дали в подарунок, так що зараз буду чистити. І хотів би подякувати тій людині, яка мені посовітувала чистити ложкою. Реально це круто. Так що, друзі, отакий красавчик лежить у нас, бачите? Зеркальненький. Васильович брав, та й я вирішив взяти. Я люблю коробчика, хоч е- думав, та візьму там пару карасиків і пожарю сьогодні для Лесі Петрівни, а то для дівчат я жарив, а для Лесі Петрівни ні. Так що зараз зеркальненького зараз оббиваємо. От. Ну, а потім будемо чистити такі карасики. Карасики ще маленькі, такі вісімдесят гривень кіло в Яготині. Десяточок мені більше не треба. О, так що отаких пару-тройку карасиків і отакий коробчик, ми його на стейчики поріжемо і будемо жарити з вами на вулиці. Так що далі буде, зараз чистимо, а ложка реально, ем, ну, це є результат. Так що дякую тій людині за той совіт. От, круто ложкою чистити. Так що е, писати хоч е, там, ну, є в нас же люди, які: ой, ти хоч лопатою чисти, хоч чим хоч чисть. От. Надо чистити ножом. Ну, а ми чистимо ложкою, і ложка це просто супер. Є відео на каналі, я вже знімав, показував. Так що не критикуємо, а провіряємо і беремо приклади з тих людей, які дають нормальні совіти. Так що такий коробчук, не знаю, скільки його кілограм. Е, короп сто тридцять сто сорок, кажись, у Яготині, а карасики вісімдесят такі. Так що працюємо далі, далі буде. Так що, друзяки, вже трохи померз і готую Лесі Петрівні вечерку. Вже помив рибку, почистив, понадрізав. Зараз нарізав цибульки, надибав якусь приправу до риби, сіль. Зараз сіль, оця вся, вся штучка, шпик-шпик, переділаю і замариную в тарілочку кину. Ну і в мене ще є коробчик, але я думаю, це буде забагато. Пару кусочків собі одріжу, бо дівчата коропа не їдять, а решту поставлю в холодильник, буде на наступний раз. Так що зараз це все діло солимо, натираємо, всередину цибулі напихаємо, а потім вже запалимо вогник і прогріємо сковорідочку і будемо жарити от таку красоту. Що, друзі, рибку посолив, притрусив приправочкою всерединку, накидав воно цибульки, напхав. Зараз вона трошки у нас промаринується і будемо йти розпалювати вогник. Ну а я зараз буду боротися з таким ось борсюком. Зараз понарізаю і більш за все, що це вже буде на наступний раз. Тому що наче там і вісім карасів, але такі дебелі, я думаю, нам на вечерю хватить. Так що працюємо далі, поки та просоліє, я цю понарізаю. Те, що голову на юшку одріжу так гарненько, хвоста.
Ну а стейки поріжу, потім пожаримо, можливо, на днях. Так що, друзі, покрамсав я коробчика, оставив тещі голову на юшку і хвоста. Ну, а цю красоту ще закинув кульочок і, мабуть, сьогодні будуть тільки в нас карасики. Так що поки перебрав, я думаю, щось забагато. Ми такі людяки дуже масивні, багато не їмо. Мені такого одного карася і тарілку картоплі, і два помідори, да й наївся. Так що, мабуть, з Лесею Петрівною зараз побалакаю, і це буде нам на наступний прийом їжі. Так що, друзі, кострик горить. День сьогодні виганяли. Розпалив кострик і підготовив я сковорідочку, олію, рибку, мукичку. О, де ще там дві вилочки треба взяти, перевертати. А, є в мене дві вилочки. І зараз будемо ставити сковорідочку, наливатимемо олієчку і будемо смажити нашого карасика, так як дівчатам я смажив, а Лесі Петрівні ні. Так що знайшов хвилинку, вже ніч на дворі, темно-темно. Ну а ми готуємо вечерю. Так що так. Так, сковорідочку поставили, олійочки налили. Зараз гарненько накалимо це все діло, бо тільки на вулиці можна так пожарити рибку. В хаті так не виходить. Ну, навіть на нашій шурші воно ж тоді летить. Леся Петрівна кричить. Так що зараз ганджу-ганджу. От, і нагріваємо нашу олійку і будемо скваж-, смажити карасиків. Так що, друзяки, сковородочка наша прогрілася. Я вже все підготовив рибку. А ну зараз. Отак. По красоті, а? Отак. О. Сказали, олійки треба гарненько наливати. Значить, налили гарненько. Отак. О. Так що процес пішов, друзяки. Сьогодні я вже затулив той отвір. І отак. Ах, пара йде. По красоті. Леся Петрівна, диви. Шелудько твій жарить тобі рибу. А?
Молодець.
А ти куди собралася? Ти без яєць ніяк?
Ні, піду яйця позбираю, в інкубатор водичку треба долити.
А куди збирати йдеш? Десь під дерево?
Курни, там курнички.
<laughs> А що з яйцями?
Ну, просто це тут були, доложу сюди, де і все принесу.
А я думав, може, ти так відіки знімаєш, яйця положила під курку, дай цього.
Дивись, бо риба згорить.
Ні, ти що, для коханої жарю рибку.
Бо я не люблю горіло.
Для коханої жарю рибку.
Я хочу так пожарити рибку, як колись у цьому. А мені треба ложка. Отак іде, друзі, процес. По красоті. Не знаю, там бачив я в відосику. Льопали рибку, ще таку. Отак, оп. Ну, тільки з тої сторони. О, так. Ох і парує, капець. Рум'яненька. Головне, щоб не пригоріла, бо від Лесі Петрівни получу по перше число. А. Ну, виглядає смачно. А? Клас, вообще класно. Сьогодні я затулив отвір оцей. Так що напишете, чи правильно я цей раз рибку пожарив, чи ні. Сьогодні в мене газ, бачите, такий не дуже. А. Оп. Ну, Надюха ще салфеточку ложила, а я забув. Так що я думаю, отак сильно одну до одної ложити не буду. Ну, колись таку рибу карасі ми були на ярмарці і жарили. Так, ми там все по феншую. Так що ложимо ще. Опа. Жарили хлопці карасів і продавали. І вони теж так дуже сильно надрізали їх. Дуже багато було навіть підрізано. Опа. І багато олії, оказується, треба, щоб ті кісточки всередині прожарювалися гарненько. Так я думаю, три. І цього я, мабуть, положу. Зараз вони трошки. А, красота. Ай, хвости у мене склеїлися. А. О. О. Так що учуся. Слухаю людей. Отако поливаю. Ай, по красоті. Шкварчить усе. Ай, красота. Патрон, як ти думаєш, добра риба буде? О. Не знаю, правильно я роблю чи ні, але напишете в коментарях. Опа. Ух, не знаю, мені вже нравиться, а? Ігорьок, а? Красота, картопелька вариться, помідорчики. Ті, що дівчата закривали літом. Так що далі буде? Це друга партія. І ще два кусочка коропа собі пожарю. Бо думали жарить коропа, але дівчата кажуть, хто ж його буде їсти? Ну, може, комусь і мало, бо так як жаримо буває шашлик, там два-три шомпори кажуть, ой, так мало. Ну, я не знаю, кожен їсть так по-разному. Мені, я сьогодні що я сьогодні? А я сьогодні ще не їв, кстати. Щоб ти розумів. Я сьогодні забув поїсти. Так що Шелудько економний пацан, забігався з цими машинами. І, в принципі, ще й не їв. Так що, що там у нас, як ти думаєш? Жариться чотенько, быстренько, да?
Так. По красоті, по красоті. Цей раз уже ж не хочу захалтурити, це ж для Лесі Петрівни. Нарізів ще маленько так зробив. От. Польопав олійкою. Гаряченькою отак. Оп. Опа. Ну, як приготую, так будемо їсти. Ох, і шкварчить де. А. Слина тече?
Ага.
А? Так будеш вечерять з нами.
Конечно.
Тут всім хватить. Дівчата у нас такі їдати, звісно. От. Так. Це ще трошки ще пожариться. Ця сторона наша вже і всю. Опа, о, так. Чотенько. Опа. О, красота. Так що дякуємо тьоті Світі і родині Балим за карасиків. І дякуємо Юрчику, що поламався, то ми заїхали у магазин «Жива риба» міста Яготин. До нашої Світочки Світулечки, до моєї підписниці, до тьоті Світи. Тьотя Свята буде по-любому дивитися, так що дякуємо, дякуємо. І жде мене ще сто кілограм товстолоба. Скоро, скоро буде. Так що така вечеря по Шелудьківськи. Далі пожарю вже покажу. Так що поки на паузеньку. Ну що, друзі, остання партієчка. Два шматочка коробчика ще собі заділав. От по красоті. Ну і отака вже красота у нас в тарілочці. Так що зараз будемо вечеряти. Картопелька товчеться. От, і з карасиком буде якраз те, що треба. Так що вечеря для коханої Лесі Петрівни. Каже, дівчатам жарив, а мені ні. Так що так, збіг обставин, був в Яготині, купив рибки. Півгодинки дай посмажили. Так що, дівчатки, приступають вечерять. Батько сьогодні трохи прогнувся. Леся Петрівна, як вам приємно?
Дякую тобі, звісно, дуже приємно.
А то ти постійно кажеш, що я тільки таранчук готую.
Я сьогодні день нічого не їла, ти теж, тому взагалі приємно.
Ну, трохи зайняті були іншими моментами, і воно, коли ти зайнятий і в голові срач, то ти взагалі забуваєш про все на світі. Так що картопелька, рибка жарена на дровах, салат з капусточки, тири-пири труляля. Ну, я хотів би помідора з банки. Зараз собі візьму щось таке по-простому хочеться мені. Понятно, що в нас таке є, бо все своє в селі. Так що всім смачного, Надюха сховалася щось. Дівчата трохи приболіли, да? Нічого, ми викарабкаємося, все буде добре. Так що всім смачного, всім миру, здоров'я і добра. З вами вечеря родина Шелудька. Всім смачного.